Масштабна пожежа вражає. В Росії з рейок зійшли 18 вагонів із бензином. Відомо, що внаслідок аварії є багато постраждалих. Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. У Смоленській області країни-агресора Росії на залізничному переїзді зіткнулися вантажний поїзд і великовантажний автомобіль. З колії зійшло 18 вагонів з паливом. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Відомо, що аварія сталася близько 7:26 за місцевим часом між станціями Рудня і Голинки Московської залізниці. Водій вантажного автомобіля виїхав на залізничний переїзд перед наближенням вантажного поїзда. Росіяни заявляють, що машиніст поїзда застосував екстрене гальмування, але відстань була недостатньою і зіткнення уникнути не вдалося. Згідно з даними, через інцидент постраждала локомотивна бригада, машиніст і помічник машиніста з травмами середньої тяжкості доставлені до лікарні. Крім того, в результаті аварії з рейок зійшли за попередньою інформацією локомотив і 18 вагонів з бензином. Там почалася масштабна пожежа. Рух поїздів на ділянці повністю призупинено. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній розповів, що вже почався дефіцит бензину в багатьох регіонах Росії. Він зауважив, що бензин за талонами уже відпускають у Криму, та й то не у всьому. Аналогічне питання постає у Примор'ї. За його словами, в росіян виникають складнощі з виробництвом високоякісних видів палива через удари ЗСУ по інфраструктурі нафтопереробки. Як повідомлялося, 18 вересня невідомі дрони атакували нафтохімічний комплекс «Газпром Нафтохіму Салаваті» в російському Башкортостані. На місці тоді виникла велика пожежа. Губернатор Башкортостану Радій Хабіров заявив, що атаку здійснили два безпілотники. За його словами, загиблих та постраждалих немає. Ступінь ушкоджень з'ясовується. Наразі ліквідується пожежа. Усі служби на місці, писав він. Мережею ширилися кадри з пожежею. Імовірно, під удар потрапила установка первинної переробки сирої нафти. Керівник Центру вивчення окупації Андрющенко також писав про удар по нафтохімічному комплексу. Салават, Башкортостан, 1400 кілометрів від України. Дрони уразили «Газпром Нафтохім», йдеться у його повідомленні.